Маму
А що там за пісі? Ма, де я
Я тримала вас усіх.
Віталік, я так розумію.
Вдіваю.
Ваше впечатлення, інтерв'ю, будь ласка.
У мене нема слів.
Я так розумію, другого разу вже не буде.
Я зрозуміла, що не буде.
Я такий, він все зробив.
Це перший раз так.
Він все зробив, щоб другого разу.
Ой, та чекай, бо
Прекрасно, правда?
Та, супер, він голову зносить.
правда, Та тобі ще 60 немає, бійся Бога, пташка.
Та мені пару місяців бракує.
Ну, може, самі тепер за кермом.
Якби на 120, то
Вже досвід маєте. Сядьте, будь ласка.
Я тобі хочу сказати, що я в молодості на Яві ганяла.
Ну, а зараз?
Ну, а то Ямаха.
Ямаха, ну тут один фіг, що Ямаха.
Ну. Ану, ану, стрихни.
Випити, блін.
<laughs> Наливайте.
Паша, Паша, їдь випити купи привези.
Наливай. О,
Була школа, о!
удачно зайшли.
Да, я тут капюшон мала, а він тут голови.
Відірвався.
А я що, то я в нормальному режимі їхав.
Знали?